Там багато історій, ну, скажімо, така. Ем, господиня прибирала в кімнаті, раптом її відволік телефонний дзвінок, вона залишила пилосос, він працює, а дві шкарпетки починають дуріти перед працюючим пилососом і влаштовують такий танцювальний батл. То одна пройдеться, зробить якісь там танцювальні рухи, то друга, і раптом одну з них засмоктує пилосос, і всі шкарпетки вилітають і починають думати, як їм її врятувати, бо ж її просто викинуть разом з тим порохом, і вони вигадують дуже цікавий хід, як їм це зробити. Їм це вдається, от, і господиня дістає все, що засмоктав пилосос, і вони рятують свою цю шкарпетку-танцівницю. Або там є, наприклад, такий епізод, де серед них живе панчішка, театральна мережевна панчішка, яка мріє знову піти в театр, знайти пару. І одного разу її напихають цибулею. Просто напхали цибулею, підвісили на гак. От, і вона висить така принижена, така негарна, вічко побігло, і шкарпеткам стає її шкода, і вони починають розігрувати перед нею театральні вистави різні. Там багато різних історій в цій книжці. Сподіваюся, вони дітям сподобаються.